Оце так історія, що змусило чоловіка папір їсти. Як облажався грабіжник у банку. Та папуга-захисник, як пташка, може ваше житло захистити. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Аби виправдати свої вчинки, люди здатні на просто шалені речі. Наприклад, наїстися паперу, як зробив це один злодюжка. Розповідаємо. Діло було у штаті Нью-Йорк, США. Поліцейські близько шостої ранку зупинили автівку, яка почала дуже сильно прискорюватися, і запідозрили, що її сорокарічний водій може бути у стані алкогольного сп'яніння. Підозрюваного затримали та привезли до відділку поліції штату, де йому дали пройти алкотест. А поки його результат друкувався, він вскочив, підбіг до принтера, вирвав листок та почав його їсти. Незрозуміло, на що сподівався чоловік, може на те, що у відділку папір закінчився. Словом, поїдання паперу його, звісно ж, не врятувало, тест переробили, а в організмі башкетника виявили нуль цілих тринадцять сотих відсотка алкоголю. Тому чоловіка покарали не лише за водіння у нетверезому стані, а ще й за перешкоджання роботі правоохоронних органів. Іноді грабіжники не дуже ретельно підходять до підготовки злочинів, а їхня необачність здається звичайною тупістю. Якось ситуація з двадцятисемирічним британцем. Він пішов до банку, щоб змінити свою адресу, і побачив багато грошей у касах. Аж раптом йому в голову прийшла, як йому здалась, геніальна ідея – пограбувати банк. Він повернувся туди через півгодини, одягнений у жахливу маску, сонцезахисні окуляри і у шкарпетки поверх взуття. Такий лук точно приверне увагу оточуючих. Він підійшов до співробітниці фінустанови і почав вимагати гроші. Жінка відмовила йому, а той не наполягав, розвернувся і втік з нічим. От тільки затримали його одразу через тридцять хвилин після спроби пограбування. А все тому, що чоловік перед цим сам розповів, де живе, коли змінював дані у банку. Він зізнався у спробі пограбування та носіння зброї з лезом і на суді сказав, що це і справді був дуже тупий вчинок, але він наважився на нього, бо дуже потребував грошей. За скоєне злодюжка отримав два з половиною роки ув'язнення. Виявляється, почуття гумору дуже корисна штука, і не лише для взаємовідносин з іншими людьми. Іноді саме гумор може допомогти викрити злочинця. Про що це ми розповідаємо?
Один грабіжник вирішив залізти в будинок, аби обікрасти його. Він обережно це зробив, аж раптом чує: Бог спостерігає за тобою. Грабіжник не на жарт злякався. Ну що це за дивний голос? Аж раптом роздається та сама фраза. Підсвітивши кімнату, він помітив велику клітку з папугою і почав реготати. Та так сильно, що розсекретив себе. Ще й папуга почав кричати і видавати різні звуки. Аби його не помітили, грабіжник швидко вистрибнув у вікно, так нічого й не взявши. На жаль, подальша доля грабіжника невідома. Тож наша вам порада – заводьте папуг, вони, виявляються, ще ті захисники вашого житла, та ще й жартівники які.